Добре, все. Дітки, коли я сьогодні йшла до садочка, я зустріла, подивіться кого. Хто це такий? Їжачка. Так, давайте привітаємося з їжачком. Скажемо: доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці. Дітки, а де їжачок живе?
У лісі.
У лісі. Давайте всі разом повторимо. Їжачок живе у лісі. А що любить їсти їжачок?
Яблучко.
Яблучка, а ще? А ще що любить?
Гриби.
Гриби, правильно. Дітки, а їжачок не просто так до нас завітав. Він запрошує вас до нього в гості. Підемо? Дітки, ось ми прийшли з вами до лісу, до їжачка. Погляньте, скільки багато дерев, да, у лісі. У лісі багато дерев? Да, багато, бачите? Ось, дітки, погляньте, попадали яблучка з яблуні, да? Давайте допоможемо їжачку позбирати їх. Ось в такі стаканчики. Давайте назвемо, якого кольору у нас яблучка?
Зеленого.
Зеленого. А це? Жовтого. А це?
Красного.
Червоний, да? Червоний. Беріть, збирайте яблучка і складуйте в стаканчики. Дітки, а в нашого їжачка є дуже багато-багато друзів. Подивіться, скільки їх. Бачите? Дітки, а що не вистачає цим їжачкам? Голочок, правильно. І ми зараз з вами зліпимо багато-багато голочок. Ось так беріть насіннячко, да? І ліпіть голочки для їжачків. Але для початку підготуємо наші пальчики до роботи.
Як ти носиш, їжачок, та багато колючок. Дітки, скажіть, хто приходив до нас в гості? Їжачок. Вам сподобалась наша подорож?
Да.
Да, давайте скажемо їжачку до побачення. До побачення.